Всім привіт! Ваша дитина ходить в дитсадок або навчається в школі? Важко привчити до порядку? У нас є рішення. Ось такий підвісний органайзер з кишеньками. Маємо в трьох кольорах. Ось такий темно-сірий колір, ось такий красивий яскравий лазурний та ось такий красивий бежевий. До кожного органайзера в комплекті ми надсилаємо ось таку резинку для кріплення, а також пам'ятка, що робити з резинкою. Як саме цю резинку маємо вставити в сам органайзер. Зараз покажемо, як цю резиночку вставити в органайзер, користуючись цією пам'яткою. По-перше, розправляємо сам органайзер. На органайзері зверху є ось такі дві петельки, та знизу є ось така маленька петелька. В першу чергу ми резиночку протягуємо через нижню петельку. Ось так от. І у нас два кінця резинки маємо ось тут вгорі. Відповідно, кожен кінець резинки ми маємо вставити у верхні петельки. Ось так от вставили. І резиночку зав'язуємо. Ви можете коригувати висоту резинки, яка вам потрібна. Резиночку просто зав'язуємо на вузлик. Для естетичності вузлик можемо сховати, щоб він у нас не виглядав. І ось так от ми отримуємо ось такий він, як рюкзачок. Потім ми його на дверця одягаємо, як одягаємо рюкзак на свою спинку. І ось так лицьова сторона буде на дверцятах. Також за цю петельку ви можете кріпити на стіну або ось так от на будь-яку перекладину, як це зробили ми, або на будь-які гачки, так само за оці дві петельки, як вам буде зручно. Органайзер виконан зі спанбонду, міцна тканина, зверху ось тут є картонна планочка, щоб органайзер гарно висів і навіть порожній тримав гарну форму. Є тут 6 кишеньок, одна дуже маленька зверху, 4 однакові кишеньки та найбільша кишенька знизу, вона на ліпучці.
Ось така об'ємна велика кишенька. Розміри цього органайзера, повний його розмір 70 на 26 см. І тепер розміри кишеньок. Ось ця верхня кишенька, її розмір 18 на 8 см. Чотири кишеньки однакові і мають розмір 18 на 13 см. Та кишенька найнижча, яка на липучці, її розмір 26 на 16 см. Цей органайзер можна скласти, якщо канцелярію, як поштучно, так і в коробочці, якщо вона упакована. Зверху можна покласти ножиці, дитячі вони завжди такі невеличкі. Можна олівці або фломастери, упаковку, або поштучно, якщо це буде зручно для дитинки брати. Якщо цей органайзер ми використовуємо в дитсадку, то можна сюди легко скласти речі, які необхідні нам на зміну. Наприклад, шкарпетки або колготки можна в кожну кишеньку, майки або футболки, або гребінчик чи заколочки. Усе склали, дитинка знає, де його речі, легко діставати і буде змалечку теж в дитсадку привчатися до порядку. Тож цей підвісний органайзер простий, зручний і продуманий до дрібниць. Допомагає тримати порядок без зусиль.